Друзі, вітаємо вас на нашому каналі. Сьогодні пропонуємо вам огляд будинку, який розташований у селі П'ятківка Вінницької області. На цьому місці, будь ласка, підпишіться на наш канал та поставте лайк цьому відео. Також натисніть на дзвіночок, щоб не пропускати нові огляди, які ми робимо для вас кожного дня. Продається приватний будинок у селі П'ятківка Бершадського району. Загальна площа будинку сто квадратних метрів. В будинку знаходиться п'ять кімнат, окрема кухня та санвузол. До будинку заведені усі необхідні для комфортного життя комунікації. Є вода, газ, світло. Опалення будинку за допомогою твердопаливного котла. Є дві груби, ремонт у всіх кімнатах. Загальна площа ділянки становить п'ятдесят соток. На неї розташовані усі необхідні господарські споруди. У дворі є дві літні кухні, гараж, хозяйські будівлі, криниця. Також є гарний сад та великий город. Друзі, якщо вам сподобалась ця пропозиція, будь ласка, за додатковими питаннями звертайтесь безпосередньо до продавця. Вартість будинку дев'ятнадцять тисяч доларів. Друзі, підписуйтесь на наш канал та ставте лайк цьому відео. Бажаємо вам знайти будинок своєї мрії.